Доброго дня. Мене звати Кошкіна Наталія Олександрівна, я художній керівник Хролинського будинку культури. І сьогодні ми будемо готувати страву. Тут на камері ви бачите мою бабусю Швець Віру Дмитрівну. І сьогодні вона нам приготує страву, якій вже понад 100 років. І називається вона кваша. Зараз вона розповість цю давню рецептуру, як ще її готувала цю страву ще моя прабабуся та її мама. Розказуйте. Розказуйте так, як знаєте.
Готувати квашу треба так. Тоді готували так. Як розчиняли хліб, хліб розчиняли тоді на тісті. Дрожжів не було. Робили підмолоть зранку, увечері в діжці дерев'яній, такі було діжка дерев'яна, накривка така була, і розчиняли вже багато, як на хліб, бо це завжди пекли хліб у суботу. П'ятницю зробили ввечері, а рано воно перебродило за ніч, ця розчина, а тоді рано ми брали горшка, наливали дерев'яна такий черпак був, наливали туди цю розчину. Якщо ця розчина густа, доливали її водою тепленькою, сипали туди по вкусу сіль, цукор, розколочували і цього горшечка накривали покришечку, і вже в печі горіли дрова, встановили, варили цю квашу. А тоді цю розчину замішували густіше на хліб. Тоді кваша вже докипала, вигортали жар, становили хліб, о, хліб пікся, а кваша холола, о, і хліб виняли вже, прохолов хліб, і різали хліб і квашу, брали, можна було в миски наливати, такий дерев'яний черпак був, наливали і їли з тим хлібом, тільки з житнім, більш ні з яким, вона вкусна дуже була з житнім хлібом. А хочу чашки, наливали і з хлібом так само пили.
Давайте.
Як не, зараз печів немає, тільки плити, то ми приготуємо її на плиті.
Так, в каструльці.
О, наливаємо туди розчини. Так. Посолюємо солею, сипемо туди сахар. О, розколочуємо її.
І варимо. Звариться, і хліба ще, хліб треба пекти. Хліба напечемо чорного і кваші наваримо, привеземо вам і покушаєте нашу страву квашу.